Вітаю, панове, на порядку денному у нас M шість А два Е один. Такий от апарат з доволі дивною назвою, восьмий левел, американський важкий танк преміумний. По-моєму, якщо я не помиляюся, ще й пільговик, ну але все, що вам треба про нього знати, що апаратурка доволі старенька, з низкою проблем, з низкою нюансів, з низкою балансних правок, але при цьому він метовий, а тому він банально має хоча б із-за цього право гратися в реаліях сучасного рандому і так чи інакше навіть показувати який-не який простенький результат. Про все по черзі починаючи. Набори обладнання. Загартування обов'язково, досилач обов'язково. А далі дивіться, взагалі треба турбіна, бо в нього там максималка прям не ахті взагалі. Але при цьому стабілізація в нього, як для такої гармати, яка є далеко не найбільшою по калібру і не найбільш видатною по там дамагу, по пробиттю і так далі. Хотілося б сюди, звісно, стабілізацію засунути, але, як я сказав, тут уже треба обирати під себе, і я, вочевидь, обираю швидкість, тому що швидкість для подібних апаратів є куди більш важливим показником, ну а відповідно ви там уже дивіться по собі. В польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому антимразь, ну і в спеціальну комірку обираємо собі рухливість, щоб поставити турбіну, або ж якщо ви поставили щось інше, то і тут оберете собі щось інше відповідно. Екіпаж у вас на екрані, це у нас п'ять людей, командир не виконує ніяку роль, окремий навідник, окремий механік, окремий радист і окремий зарядник. Коротше, всі окремо. Дивимося, вивчаємо, досліджуємо дане питання, а далі перейдімо до бронювання даного апарата врешті. І там, в принципі, в багатьох місцях є на що подивитися, будьмо відверті. Отакий от він танк, височенний, здоровенний, але доволі вузенький, при цьому, ну, саме на тлі його висоти. А починаючи з усього по черзі, а саме з ен ел ді. В ен ел ді у нас там воно зона, в, власне кажучи, в сто дев'яносто один міліметр, мільярд міліметрів наведеної броні, тому ми про цю конкретну ділянку забуваємо. При цьому ен ел ді трошки вище, має також сто дев'яносто один, але немає оцієї нашльопки, яка є, є у нас знизу. І відповідно там на виході виходить суттєво менше, а саме двісті шістдесят. Але оце суттєво менше за вісімсот. Це як би мало? Ну, само собою ні, тому що двісті шістдесят, та ще й в ен ел ді, та на восьмому левелі, ну це дохіра, це прям, ну, взагалі, ну, що називається, не стидно, да? От, тому це прям круто. Е, потім зона ве ел де, також сто дев'яносто один міліметр номінала, від там нехай двохсот тридцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти міліметрів броні від низу до верху. Е, при цьому присутні у нас вилиці, в яких також сто дев'яносто один міліметр. Коротше, помішалися розробники цього танка. Ну, хто там його в реалі проєктував, і всюди понамальовували двісті міліметрів броні. <laughs> Да, тому отримуємо там, ну, двісті двадцять міліметрів на виході, наведеної, само собою, і з іншої вилиці аналогічно. Чи хороше це ве ел де? Ну, само собою, це прямо охеренне ве ел де для восьмого левела. Чи хороші це вилиці? Аналогічно це хороші вилиці, а тим паче і поготів як для восьмого левела. А при цьому всьому у нас ще є кути. Кути у нас мінус десять. Стали від цих кутів, ну і вибачте мене, до трьохсот міліметрів броні мало? Та ні, це до хрена. От, і це беззаперечний факт. Танчик відверто крепенький з лобової проєкції, тут немає як м- заперечувати дану історію.
От. Е, бортова проєкція, власне, верхній борт шістдесят шість, нижній борт шістдесят шість. Е, в принципі, поставили під притомним кутом, танкуємо бебехи под коло рикошетом, кумулятив танкуємо наведеною броньою. І загалом борт в шістдесят шість це далеко не найгірша історія, яка могла б тут бути. Тому що фактично цього борта достатньо, щоб відтанкувати всі гармати, які є у цій грі. Просто питання в тому, під яким кутом треба ставити. Але, вочевидь, там передовернув, ну і поїхав в ангар, бо шістдесят шість це, вочевидь, не прям так багато, щоб пробачати такі помилки. Надгусенева полиця присутня, в ній сорок один міліметр, тобто все, що тільки вище сто двадцять третього калібра, проб'є вас сюди за правилом трьох калібрів, а все, що нижче вас сюди, вочевидь, не проб'є, буде слово рикошет. Правильно? Правильно. Ну там хіба що побачить вас якось під таким ось кутом і проб'є тільки за рахунок того, що не буде кута входження притомного, але то вже скоріше як історія з якоїсь фантастики, ніж з реального світу. Ну і лобова проєкція башти. Багато різних груп броні, багато сегментів. Якщо коротко, найтонші зони це от, ну, в межах двохсот тридцяти міліметрів, тому що все інше там або аналогічне, або там плюс-мінус в такому ж діапазоні, або там буде слово рикошет, скажімо, якось у цій ділянці, да, там, по ідеї, до речі, кумулятивом можна буде пробиватися, яке там буде наведений. А ні, ніхіра, там триста плюс міліметрів броні буде для кумулятива, тому, ну, там, окей, двісті шістдесят в деяких зонах, тому що попробуй туди пробити, що називається, навіть кумулятивним снарядом, якого не буде рикошета. Ну, а для всього іншого, знову ж таки, двісті тридцять найтонша зона, все інше там броня набирається, двісті п'ятдесят, шістдесят до трьохсот міліметрів, там слово рикошет і так далі. В масці там теж двісті тридцять найтонша зона, все інше набирається там до п'ятихатки включно, ну і там рикошети також аналогічно присутні, як і на скосіках. А інша сторона башти, все те плюс-мінус саме, що і на тій, які я вам, яку я вам, перепрошую, показував перед цим. Потім, ці всі дірки, які виглядають як дірки, фактично у них там, ну, двісті десять нехай міліметрів, окей, нехай буде оце найтоншою зоною, але вона одна мініатюрна, але все ж таки, оце найтонша зона двісті десять, і лючок, в якому сто двадцять сім міліметрів номінала, сто п'ятдесят плюс-мінус наведеної броні. По краях, вочевидь, там буде трошки донабиратися, але в загальному лючок само собою пробиватиметься без будь-яких труднощів. Єдиний нюанс, в нього доволі складно буде влучити з двох причин. Перша причина, він не прям такий здоровенний, а друга причина, танк цей доволі високий, ну і вочевидь бачити його прям отак ви будете не часто, скоріше ви будете, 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 господі, бачити його десь в такому положенні. От, ну і <laughs> коли ти його бачиш в такому положенні, вочевидь, ситуація з вицілюванням лючка суттєво ускладнюється. От, якась така історія. Начебто все сказав. Єдине, що дах корпусу скільки там двадцять п'ять міліметрів, що само собою говно. Ну і там ззаді ось якесь говно випирає, там шістдесят шість також, але от прямо тут шістдесят шість також. Ну, коротше, забійте, да, все. Це все інше не має ніякого значення. Такі загальні риси бронювання ми з вами продивилися і можна переходити безпосередньо до а, боїв. Да. Підсумовуючи все вище сказане, ми отримаємо доволі крепонький танчик, що називається. В нього добротне ен ел де, яке тим паче виступає обманкою, навіть попри те, що танк доволі старий і всі про нього знають, воно все ще виступає обманкою, і багато хто в нього буде цілитися, буде стріляти і буде не пробивати, тому що, ну, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят міліметрів броні для ен ел де це дохера для восьмого левела, це беззаперечний факт, я думаю, вам не буде як з ним посперечатися. Таке ен ел де ти хер на десятому левелі де знайдеш там, за деякими винятками, знову ж таки.
От, але ви розумієте, про що я. При цьому ВЛД також добротне, вилиці добротні. Е, єдине, що, до речі, знаєте, що я не гляну, зараз я метнусь на сайт Tomato ді джі знову. А, да, при передовороті, при танкуванні ромбом, там вилиця трошки втрачатиме, ну, буквально тридцять міліметрів броні, там, там двадцять-тридцять, залежно від того, під яким кутом, і там ставатиме з двохсот тридцяти двісті десять в середньому міліметрів. Це для бебехи, тобто для підкола буде а, банально. А куди він хоче їхати? Мені треба направо. Для підкола буде банально ще більше, ну, в плані ще більше наведеної броні, а для акумулятива буде ще більше цієї самої наведеної броні. От, якось так. По броні, да. Класний, добротний, дуже метовий танк в цьому плані, і питань нарікань не виникає. Все прям дуже-дуже, <laughs> що називається, грабельно. Е, і проблематично для вицілювання супротивника. Ми так зараз вийдемо, попробуємо пікануть, дати навіть тичку якусь. Куди ти мені закинув? Ну, ну що сталося? Я ж тільки поговорив про броню. Ну що ти зробив, чувак? Ти куди? А, ну ось в двісті тридцять міліметрів закинув мені чувачок. Ну і загалом, ну а як ви думали, а як ви хотіли? І таке буває, да? Таке життя, і воно загалом бентежне. Ну, до речі, танк видно, мені навіть видно буде його в оцю ось дірочку. Тихо, а куди поїхав? Що він робить? На, получай, земля вонюча, правильно, землю вбили, ну і зашибісь, саме ж в землю я і стріляв. Да, тому бронювання в нього хороше, це очевидний факт, ну, скорпіону похер, тому що це скорпіон, вибачте мене, да? <laughs> От і все. Але мені треба стріляти йому в силует, ну, буквально в силует, я вицілюю не якусь конкретну ділянку, а просто грьобаний силует цього танка. А йому треба стріляти мені в конкретну вразливу зону, тільки тоді він може мене пробити. Розумієте, в чому різниця, в чому нюанс і в чому полягає відмінність метового танка і неметового танка. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, бо вам було щойно наглядно продемонстровано. Мені треба влучити в будь-яку точку, йому треба влучити в конкретну, вочевидь, ділянку броні. Ага, там бурас катається, це погано і неприємно, будемо відверті, але маємо те, що маємо. А по швидкості двадцять дев'ять вперед, чотирнадцять назад. Ну, типу, само собою цього мало, це очевидний беззаперечний факт. Я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися в здоровому глузді. Але м- під турбінкою, та ще з урахуванням того, що це все ж таки восьмий level, а там не якийсь... Тихо. А не якийсь там дев'ятий чи десятий, ну, для восьмого левела, там тридцять чотири з турбіною, пойдет. Загалом, прям великих нарікань, питань. Е, та що таке? Не виникає. Куда? Ну, двісті тридцять міліметрів долблять чуваки башту мою. Це, безумовно, неприємно. Башта на фоні корпуса доволі, насправді, ще й ем, вразливою виглядає, саме через те, що в корпусі, ну, там в середньому, ну, по двісті шістдесят міліметрів, вибачте мене, да, а в башті по двісті тридцять, ну і вочевидь. Саме через це в башту всі долбуть і навіть пробивають. Будемо відверті, це неприємно. Але маємо те, що маємо. Да, тому швидкість двадцять дев'ять вперед, чотирнадцять назад цілком притомно, він її набирає, він її поїде, тобто, ну, в цьому плані питань нарікань немає, бути їх не може, само собою, ну і снаряд падає в землю, тому що гра про точність, ви про це не повинні ніколи забувати, вочевидь. А от лісовий нюх, стоячи тупо АФК, закидує чуваку, ну бо така то гра дуже чесна, дуже О боже. Справедливо, куди? Ну куди? Ну куди ти закинув? Я не розумію. Ой, господи, який це фарш. Що він робить? Що цей фаршмачник робить? Куди він дивиться? Що він взагалі ісполняє, так сказати? Непонятно, непонятно. Так, хорошо, цього разу взагалі він не влучив. Там, до речі, зараз має бути зверху вже драті, це, вочевидь, неприємно. Я даремно взагалі стою проти нього пікаюся, тут навіть немає сенсу це робити. Тим паче, що зараз зверху прийдуть ті почки і будуть мене драть. Ну, але таке життя, і воно бентежне, і нам треба щось робити. А що робити? А хрен його знає. По гарматі сто п'ятий калібр, кути вниз мінус десять, кути вверх плюс двадцять, це класно, круто, добротно в обидва, власне кажучи, напрямки, що називається, що вверх, що вниз. По снарядах базова ББХ двісті чотири пробиття, дев'ятсот сорок п'ять польотів в моїй варіації, Альфа Страйк триста двадцять одиниць. Підкалібр спеціальний пробиває двісті сорок п'ять, польот майже тисяча двісті в моїй варіації, і при всьому цьому альфа така сама в триста двадцять одиниць. Фугас максимально звичайний, простий тривіальний, немає чого навіть про нього а, говорить, розмовлять і додавати. Цікаво, він буде взагалі пікатися чи не буде, як ви думаєте? От тепер має пікатися. А, стоп, його, його щойно знищив Скорпіон, е, навіть не посвітившись, тобто він фактично навіть не виїхав під нього, ти вдумайся. Ти просто вдумайся в цей фарш, ти просто вдумайся в цей сюр, боже, боже, в яке говно ми граємо. Ви граєте, я гроші заробляю. Отут уже кому що, <laughs> і в кого як, як то кажуть. А, да, по снарядах базовий, звісно, ну, трошки сумненький снаряд, будемо відверті, це очевидний беззаперечний факт. Тихо, не трогай мене, не трогай мене, твар. Фу, пошов нахер отсюда. Ем, те, що снаряд базовий слабенький, це просто беззаперечно. Тут немає про що говорити. Але при всьому цьому спеціальний це, ну, в принципі, компенсує. Плюс не забуваємо, що танки, як я сказав, по-моєму, він у нас пільговичок. Тихо, я не встигаю довернутися нікуди. На, ти получаю в кришку корпуса. Все, він здався, чи що? Я не, я не розумію, що він робить. Тихо, а що він робить? Ага, ну непонятно, коротше, що він робив. Чувак або здавався, або не здавався, або намагався вицілити грома, а я йому підбивав. Коротше, дивний тіпуля, ну але знову ж таки, ось наглядно про бронювання, да? Поки я стояв від башки, коли мене було видно найбільш виразні ділянки м- мого танка в цілому, не то, що там корпуса, а саме мого танка, тобто башту, доти мене е, ну, прям без проблем пробивали, роздирали. Тільки ось чувак приїхав в притул, в ен ел де він мене, по ідеї, не пробив, да, ось бачите, будь ласка, ось одне пробиття на, на, на ен ел де. А в цей теску, в, в ел де він мені, по-моєму, навіть не вистрелив, якщо не помиляюся. Ну і загалом, от, як би, наглядно. Просто було наглядно все продемонстровано. Е, стабілізація, як для сто п'ятого калібра, вона, м, як би вам то сказати, вона не найкраща. Хотілося б набагато приємніше що-нибудь мати. Зведення доволі швидке, в принципі, питань нарікань не виникає. Е, ну і загалом по комфорту гармати прям глобальних нарікань їх е, Та бути їх не може загалом. Тому що, знову ж таки, ну був би це не пільговик, то пробиття в двісті чотири було б малувато. А оскільки це все-таки пільговик, то двісті чотири якось і не здається таким прям маленьким пробиттям. Тим паче танк високий, ти доволі часто стріляєш зверху вниз. І да, там умовно при стрільбі в ен ел де це грає з тобою злий жарт, тому що навпаки в тебе тоді більше, виходить, привідьонки в супротивника. Ну, бо ти вище за нього. А от при стрільбі в ве ел де, навпаки, ситуація на нашу користь грає. Ну, одним словом, ви розумієте, про що. Свої нюанси, свої мінуси, свої плюси, свої приколи і так далі. Ну, от стабілізацію дійсно хотілося б під такий калібр поприємніше, тому що, ну, це все ж таки, ну, вибачте, мене це сто п'ятка, а не там якась сто двадцятка чи подібне, правильно? От, і під сто п'яточку хотілося б чого-нибудь повеселей, повеселей, якось так, да. Прямо таки дуже-дуже сильно кортіло б. Ну, але маємо те, що маємо. І граємо, на жаль, з тим, що дали. Як то кажуть, тихо! Куди ти поїхав? Чуть не пробив мене. Ну, чуть не, не зарізав мене в перевулку. Е, по-моєму, зліва поламався... А, ні, не зліва, а ззаду танк. Ну все, я не встигаю, да. Мене Кал Іван уб'є в спину зараз підступно. Давай, убивай, молодець, да. Можна було, типу, попробувати розвернутися, довернутися, млеха все одно не встигала. Да, мабуть, треба було повертатися на Кал Івана хлібальником, пробувати давати йому тичку. Я все одно висноку здох, тому що приїхала млеха і убила мене в спину. Ну, але... Ех, коротше, впадло навіть було повертатися, я сподівався, що млеха, можливо, вийде, тому що вона майже фулова, і, можливо, вона ризикнула розмінятися, але вона не ризикнула розмінюватися, тому що вона призупинилася, як ви бачили, в самий останній момент перед тим, як виїжджати. Ну, коротше, хер би з ним. два вісімсот насрали, то і на тому дякую. Танкісти, хвилинка корисної самореклами. Підписуйтеся на телеграм-канал, де ви завжди зможете знайти оперативні та свіжі сповіщення про усе, що відбувається довкола мого YouTube каналу. Також ставайте спонсорами на Ютубі та Патреоні, і принагідно я дякую всім тим, хто підтримує мене фінансово на цих майданчиках. Окрема подяка найвідданішому шанувальнику пану Тарасу. Ну і наостанок, якщо ви сильний гравець, там хоча б від трьох п'ятсот на топах, приходьте до нашого клану, можна навіть цілими ротами, для подальшої гри на маневрах, для розвитку цього самого клану і так далі. Продовжуємо перегляд. От, і підсумовуючи в загальних рисах по всьому вище сказаному, ми отримуємо прям прикольний веселий драйвовий апарат. Став от піздака, от кутів мінус десять, ну і як би анігілюєш все живе, це тобі не леопард, вочевидь. При всьому цьому ми маємо прям реально класне, круте ультимативне бронювання в корпусі, і вочевидь супротивники не посвячені, супротивники, які не знають про ці танки, про його нюанси, про нюанси його будови, навіть так буде правильніше говорити. Ну от ви бачили наглядно на прикладі Торнвагна, який отримав від мене три тички, а я від нього отримав ноль тичок, розумієте? Типу, да, оцей виходив там пікав, два мені пробиття, там оцей мені дав пробиття, але знову ж таки вони дали пробиття в конкретні ділянки, які є ослабленими.
Ну і я не бачу в цьому нічого дивного, так і має бути, в танка мають бути вразливі зони, але їх все ще треба вицілювати. І от тобі там десь пробили, там не пробили, от тобі полторуха заблоченого дамага в бою. А полторуха заблоченого дамага, ну там тисяча триста шістдесят, та плюс мої тисяча сімсот хп, от тобі вже не тисяча сімсот хп получається, а три тисячі в сумі разом з тим, що я можу відбити потенційно. Розумієте, про що я, да? От, тому, да, якось так. Перший бій два вісімсот, топ два по команді, пофармили ми вісімдесят п'ять тисяч, по ціні снарядів баз-, <clears throat> базовий коштує тисячу, це дуже дорого для нього, це, ну, невиправдана абсолютно ціна. Спеціальний коштує чотири вісімсот під калібр, ну і дорого багато, як завжди, поїхали в другий бій, не знаю, нахіра для чого я все розказав, але поїхали. Воу, да, якась така історія. Тому танчик, безумовно, застарів, танчик, безумовно, ну, зірок з неба не хапає, танчик не є апаратом, щоб на ньому пограти прям на результат, повипотівати там на якісь круті циферки. А, ну ще й перезарядка в нього гавьона, будемо відверті, десять секунд ка де, це дуже довго, типу, ось у мене дев'ять шістдесят один зараз, це для альфи в триста двадцять одиниць, ну це реально довго, це прям невиправдано довго, це от оцей love style, розумієте? От просто льова style, і немає чого більше в цьому плані додати. А в усьому іншому, по бронюванню шикарний, по швидкості, ну, терпімий, там по всіх інших параметрах, та окрім стабілізації, і немає до чого докопатися. Ну і дійсно лишається із поганого тільки перезарядка в десять секунд, про яку я, до речі, забув згадати ще на початку в першому бою, що, до речі, важливо, тому що це один з тих параметрів, які визначають не те щоб роль, а певну роль в ієрархії цього танка, да? Тому що, давайте будемо відверті, коли ми вживаємо слово льов, ну, назву льов, нічого хорошого на думку не приходить. Метовий танк, метовий, типу броня, яка не яка є, є, фармить, фармить, там пробиття хороше, прикольне і так далі. Але співвідношення КДшки в десять секунд з альфою в триста двадцять нічого хорошого за собою, само собою, не несе. Це очевидний беззаперечний факт. Ну і так само тут. Тобто це єдине, що в цього танка прям, ну, не окей. Ну, знову ж таки, стабілізація, але це вже таке, зі тобою можна миритися. Хоча по факту вона має бути, ну, десь, от ми зараз їдемо, да, оце ви бачите кружок, от вона має бути десь, ну, раза в півтора, в два краще. Тобто вона має десь отут, там, де в мене зараз мишка закінчуватися, да, але аж ніяк не там, де вона закінчується насправді. Розумієте, про що я? От, якась така історія. Це було доволі справедливо, як для ста п'яти міліметрів, яким у нас і є калібр, але чомусь намалю... О, господі, але чомусь намалювали тут саме, ой, господі, стабілізацію конкретно не під сто п'ять, а під якісь там сто двадцять два, сто тридцять міліметрів, ну і так далі. Неясно чому, нахера, я не викупаю, але ну маємо те, що маємо, так сказати, <laughs> розробнику видніше, да, як ви любите говорити. Тому, ну, терпіть, раз йому видніше, то можете ще потерпіть. <laughs> А потім і ще потерпіть, а потім і ще потерпіть. Одним словом, поробить все те, що танкісти роблять протягом уже ось п'ятнадцяти років як. Його уб'ють, поки я зведуся, да. До речі, про зведення. Зведення, насправді, то в нього не прям довге, в нього нормальне зведення. Нюанс полягає тільки в тому, що через те, що у нас апріорі кружок здоровенний, як ви розумієте, да, через цей параметр ми, вочевидь, отримуємо і зведення доволі затяжне, ну, бо воно починається апріорі з великого кружка на весь екран. То як наслідок ми отримуємо зведення, яке доволі неприємне і доволі довге, але це насамперед через стабілізацію, а не через зведення як таке у вакуумі. Розумієте, про що я, да? От сподіваюсь, що розумієте, пробуємо виїжджати. Давай тичку, ех, майже встиг, скотіна така од'їхав.
Що ти робиш? Ну, стріляй давай, хорошо, окей. Ні, він може пробити, до речі, в теорії, мабуть. Але це не точно, там ніхера не видно, там машинка грибана стоїть. Попробуємо давай отак ломануть йому тичку. Ну і все, терпимо, воно чувак стоїть, ось я стою. Оце танки, якими вони мають бути, типу. Доволі збалансовані, доволі е, рівні, по суті свої, да. От він краще грає від рельєфу, я краще граю від е, просто... О, цей зараз проб'є. Від просто міської забудови. А, ні, він на фугасі, дурачок. Я не знаю чому, до речі, але він на фугасі. Не знаю навіщо, з якою метою, але маємо те, що маємо. До речі, чувак не загартування, але творить таку діч під назвою фугас. Я не дуже розумію навіщо, з якою метою, що в що. От. О, скорпіончик плюнув. До речі, це погано, зараз умру за те, що мені скорп плюнув каток. А, і те, що, в принципі, скорпіон мене бачить, це апріорі херово, ну, бо, як ви розумієте, він може мені прокидувати сюди, і, само собою, це зараз мені повезло, воно впало в нього в землю, а наступного разу не повезе, воно, як би, полетить мені в хлібальничок з дамагом, все як положено. О, брат, а що ж ти, що ж ти зробив, брат, ти що? Брат, ти що наделав? Братюнька, що ж ти наробив? Ну, от бачите, зараз прям критично відчувається брак перезарядки, брак притомного ДПМу, да? От він прямо зараз відчувається дуже критично. Я сподіваюся, що ви це розумієте і без мене, і без моїх коментарів. Треба одразу починати вже його вицілювати, тому що потім буде пізно. Кидаю тичку, він не вмирає, на жаль, тому що у нас бракує альфи, само собою. Він мене, до речі, може пробувати в ен ел ді взагалі без проблем, але повезло, що він мене не пробив зараз. І зараз би, якби я не нафейлив, да, я, я не нафейлив, але... А, ні, Гонсало, тільки не фугас, тільки не фугасом в борт, ні! Тварь. <laughs> Сука. Коротше, да, отаке от буває. Ну, ублюдок катається на фугасі, що я винуватий. Якби був на бебехі, то був би шанс, що цей не дав би альфу. Плюс до всього цього, якби був на бебехі, то він мене перед цим не просадив би фугасиком. Ну, коротше, ладно, байдуже. Я на початку багато дамага прийняв, але <laughs> це було мемно. Це було дуже-дуже мемно. Одним словом, зараз було наглядно продемонстрована проблема того, е, що те перезарядка десять секунд на альфу триста двадцять. Ну, типу, якби це була альфа чотириста, питань немає, а так, ну, типу, на таку альфу, ну там КД вісім секунд уже довгувати в реаліях нинішнього рандому, а там якесь сім і сім було б, ну, там сім і вісім було б притомним, да, отак. Ну, от тобі виходить, що а поки то, поки сьо, е, я б раніше там убив би один танк, раніше убив би другий танк, там раніше б ще щось зробив би третьому танку, потім, відповідно, раніше повернувся б на цього, якого, Гонсало. Ну і все, отак воно і виходить, що там десь тобі забракло, там забракло, там пізніше виїхав, там пізніше од'їхав, там пізніше скадешився, там пізніше добив танк, ну от так воно і виходить. Тому, е, да, дійсно, одним єдиним яскраво вираженим мінусом цього танка є саме його перезарядка, а точніше співвідношення перезарядки Альфа-Страйка, от якось так, да. Інші мінуси, вони або, ну, просто суто номінальні, або суто балансні правки, або ж не такі значні відчутні, як усі інші. Якась така історія. Ну і, знову ж таки, наглядно було продемонстровано, от ми в цьому бою стояли, мене чуваки не пробивали в ен ел ді той же Каєн, той же ось Гонсало, там та сама, я не знаю, Т двадцять вісім ось виїжджала, не пробила мене, і так далі. Ну, а чмо на Гонсало, само собою, просто встигло в борт заїхати і все на цьому. Тобто стояв би я зараз і далі лобом, Очевидь, він мені не закинув би. І як наслідок я дав би йому ще одну тичку. От, до речі, було б доволі чесно, якби він мене не пробив зараз, да, там кудись у нього полетіло лівіше, там правіше, нижче, вище. А, я б йому дав би ще одну тичку, у мене було б два тисячі вісімсот дамага, а далі б вже мене нехай добивали б, та і все. Оце було б прям добротно, класно, круто, щоб у нас було два бої з однаковим дамагом. От, ну і в принципі, два максимально стабільних боя, так би мовити. Я чого не закриваю хлібальник, тому що я сподіваюся, що вони ось ось дограють бій. От, і вочевидь, походу, мої сподівання марні. А ні, все не марні, вони одного добили. Боже, там тут фуловий туртел, а що він робив весь бій? Де він стояв, чуваки? А, ну у нього, по-моєму, загартування немає, тобто це вже слабоумний одразу. Бачите, танк важкий, а Тортл саме є важким танком, а не ПТСАУ, як вам внушили. Тому, бачите, важкий танк без загартування це одразу слабоумний, тут якби до гадалки не ходи. О, це як бачиш чувака, який грає на ЛТ, там, в принципі, запитання вже одразу всі відкидаються самі собою. От. Да, тому, в принципі... Давайте, добивайте його, боже, замахали його, ні, це впадло дивиться на це все говно. Це ж чергове анскільне чмо, яке ніхіра не знає, ніхіра не вміє, яке щось там стоїть, чилить, яке весь бій відстояла АФК на базі, і тепер воно флонька катається, замість того, щоб вчасно, коли це треба було робити, розмінювати свої ХП, танкувати з усіма разом і так далі. От замість того, щоб там стояти десь біля мене, скажімо, да, там, де воно був я, ось я був ось тут, а він там, скажімо, стояв би десь тут на оттяжки, там, або отут, або ось ось тут, ну так він би поміг би Йоху, Йох би не вмер, він поміг би мені, я б не вмер, а він би поміг би оцьому, що це таке ТНХ, чи що це таке стоїть, не бачу, да, по-моєму, ТНХ, він би, він би поміг трьом танкам разом, ми б не вмерли, ми б довше тут оборонялися, довше жили б, ну і загалом ситуація була б куди більш приємною, ну але чувак обрав десь там стоять АФК позаду, щоб в кінці боя лишитися фуловим і просто віддати свої ХП, замість того, щоб протягом бою їх планомірно поступово розмінювати. Ну, коротше. П'яні маргінали грають в цю гру, це очевидний факт, от, ну, але маємо те, що маємо. два п'ятсот в другому бою, один фраг, дві тисячі блока, майже дві тисячі майже так само асіста. При всьому цьому це топ один по команді, пофармили би за такий бій сто тисяч, але не забуваємо, що в цьому бою у нас не тільки два п'ятсот дамага, а ще й дві тисячі суми. Тобто сума там виходить, ну, не сума, а саме асіст, перепрошую, тому чотири п'ятсот суми, а асіст у нас рахується як один до двох, тобто дві тисячі асіста це у нас тисяча дамага, ну саме по сріблу воно оцінюється в такому коефіцієнті співвідношенні. Тобто це виходить, нам дали срібло як за три п'ятсот дамага. сто тисяч, якось так. Е, підсумовуючи по всьому вище сказаному. За два бої в середньому ми отримуємо два шістсот сімдесят чотири середньої шкоди, тисячу майже середнього асіста і тисячу шістсот п'ятдесят середнього заблокованого броней дамага. Танчик ультраметовий, танчик класний, веселий, цікавий, прикольний, з двома нюансами, з двома мінусами. Він, е, ну, навіть не так, не так, з двома з половиною нюансами і мінусами. Е, перший нюанс, який я рахую за нуль п'ять, це його швидкість, із-за якої він, ну, буквально трошечки не встигає в динаміку боя. От було б на п'ять кілометрів більше, було б прям ок. Оце була б така звичайна середня швидкість по палаті для подібних танків восьмого левела. Ну, саме для важких от, його формації. При всьому цьому Чи є ця швидкість балансною? Да, вона є балансною, але от такі реалії рандому, що в динаміку вони трошки нас... По динаміці ми трошки вибиваємося. При цьому повноцінний мінус – це стабілізація для ста п'ятиміліметрової гармати, яка невиправдано довга. І при всьому цьому банально перезарядка десять секунд під альфу в триста двадцять – це говно. Це очевидний беззаперечний факт. Це та проблема, яка зараз є у Льови, і та проблема, через яку, скажімо, не сильно актуальним є умовний Type шістдесят три, в якого перезарядка вісім вісім. Але навіть вісім вісім це довго під альфу в триста двадцять. Розумієте, в чому нюанс? Тобто, ну, у нас існує Ренегат, в якого вісім секунд ка де і перезарядка, ой, Альфа Страйк триста шістдесят. Все. От і вся історія, от те, на що треба орієнтуватися. Ну, максимум там на Е сімдесят п'ять Т С або там на якогось УАЗіка модель шість. От там вісім п'ять, вісім вісім, залежно від того, що ви зібрали, але також альфа триста шістдесят. Оце нормально. От восьми до дев'яти на альфу триста шістдесят. А десять секунд на альфу триста двадцять, ну, само собою, це говніще, ну, тут немає про що говорити. Ну і, до речі, просто забув сказати, що, знову ж таки, оскільки кружок величезний, то і зведення починається з більшого, і воно із нормального перетворюється на трошки довгувате. Вот, якось так. В принципі, у всьому іншому танк грабельний, банально, тому що він метовий. І тому що він, по-моєму, якщо не помиляюся, пільговик. Якась така історія. Е, все, не грайте все говно, не грайте на арті насамперед, не все добре.